HiFuture Ripple. І це, друзі, краща колонка до сорока доларів, яку можна купити. Або за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В середньому розмірі як J B L Flip. Давайте послухаємо. Це MyChooz чи ні? І за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. За таку ціну це MyChooz. І я можу сміливо рекомендувати цю колонку для покупки. Це відмінний варіант для природи, дачі, для фонового прослуховування під час занять спортом, фізичної роботи і так далі. З еквалайзером ми отримуємо кращий звук, який краще занурює, і тут вже можна насолоджуватися звучанням та слухати свої улюблені треки вдома в спокійній обстановці. З іншого, тут гарний запас гучності, це теж плюс, корпус без дефектів, а заряду вистачить на світловий день. Критичних недоліків немає, крім прив'язки до додатку, але я б не назвав це критичним недоліком. Так що це дуже цікавий варіант, якщо ваш бюджет сорок доларів. Ну і звісно, підписуйтесь на MyChooz.